Вітаю вас, духовна родина простору світла і любові Творця. Цей особливий момент, коли кожен з нас прийшов на землю як божественна душа, особливо ті, кого привела на цю святу землю благодать, ми об'єднуємось в єдності та мирі. Земля України, яка є втіленням безмежної сили і мудрості, нас приймає як її духовних дітей. І сьогодні божественне послання я отримала від Цариці Ангелів Марії, яка закликає нас до глибокої медитації майбутнього України разом з ангелами Землі. Природа і душі, що прийшли сюди, не випадкові. Вони є частиною великої космічної місії, і сьогодні ми разом відкриваємо серця для гармонії та вищих енергій, що піднімуть Україну до нових висот. Разом ми здатні побудувати майбутнє, наповнене світлом і благодаттю.